Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу отакий от невеличкий відеоогляд провести по нашому складу МТЗОК. Що ми маємо, щоб ви подивилися, який ми маємо асортимент. Якщо вас щось зацікавить, можете звертатися. Номер в описі під відео або в закріпленому коментарі можете знайти. Це у нас відділ рульове керування. Тяги у нас тут. Це у нас комплектуючі до воздуханів по кабіні, полички, утеплювачі кабіни. Ну, зараз не треба, поки літо, але взимку це буде користуватися. Це у нас обшивки по кабіні, подушки сидінь, інструментальні ящики. Так, от таке от ми маємо. Це у нас от карти дверей до малої кабіни. Знову обшивки там. Там вон обшивки у нас. Це у нас воно по кольорам. По великій, малій кабіні розподілено. Старий, новий зразок. Так. Вплоть до того, що ми шайбочки у нас тут маються. Отакими от комплектами ми продаємо. Алюмінієві, мідні. Це у нас під гідравліку, отакі от вони прорезинені прокладочки, крила передні, ен ша. Це у нас по щепленню відділ. Тут у нас прокладочки маємо такі от комплекти до двигунів. Ну, тобто, що ви розуміли, вибір дуже-дуже великий. Так, це у нас вентилятори у кабіну дванадцять двадцять чотири вольти. Рукава високого тиску, прямі, кутові за розмірами. Асортимент це під двадцять четвертий ключ все у нас. Герметики прокладок, паси на генератор, ремкомплекти знову ж таки. Це у нас по рульовому знову. Такі от ремкомплектики ще маємо. Так, це у нас по коробці відділ. Підшипники є комплектами. Можете окремо придбати, якщо вам весь комплект не треба.
Багато запчастин по оригіналу маємо. Ну, зараз складно, але намагаємося, не все є. Повикупали, попродавали. Також є аналоги. До речі, вогнегасники є. До них кріплення отакі от. Це на бік кабіни, щоб почіпляти. Чохли сидінь в асортименті. Так, по навіски у нас тут багато що маємо. Оригінал, не оригінал. Якось так. Друзі, кого зацікавило, мабуть, що телефонуйте, будь ласка, номер в описі під відео. Також хочу нагадати вам, що працюємо ми з П Д В по перерахунку. І є можливість через перевізників, зараз я вам їх номери покажу, відправляти у Молдову. Для цього потрібно зв'язатися з перевізником Сергій. І України, Балтії, це у нас Міндаугас перевізник. А за цим номером можете мені телефонувати. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.